Привіт усім! Сьогодні ми знову граємо в PANICORE. Я граю разом із другом, але це вже друга частина, тільки вже на середньому рівні складності.
Чому в мене почало таращить?
Буде гаряче, тож не перемикайтесь. Поїхали!
Тихо, тихо. Що в тебе з головою? Фу. Це був не ти? А де ти дівся? Ви бачили? Він тільки що був тут. Він тільки що був тут без голови, блін.
Іди нахуй, не кричи.
Так, і де ми знаходимось?
Вона ламає, вона ламає.
Кого ламає? Не бігай! Її немає, супер. Треба оцю штуку підняти. Вона десь тут. Вона йде, вона йде. Щось ламає. А ти яку сложність включив?
Медіум.
Ага. Відео. Треба на другий быстро. Біжим, біжим. Вона ж не на другому етажі, я дуже на це сподіваюся. Так. Мені треба ключ. Ти можеш тихіше перевіряти двері якось? Ля. З голови начебто б'є. О, прийшов. А!
Дурак она выбит.
А хто вона? Я навіть не знаю. Я знайшов пилку. Який підібрати. Ага. Ключ. Деньги. Гроші, гроші. Вона підіймається. Вона тут. Для нас. Ой. Дура.
А, блін! А що за жесть? Чого вона стала? Що? Алло, алло! <laughs> Доганяй його. Ми тут, ми тут, ми тут. Опа. Ой. Ти куди? У мене є ключ. А ти забрав мене все? Чи як? Чи там вивалилось? Ну, все тут лежить, значить. Да. Треба підійняти. Так, ну це було страшновато. У мене є ключ. А, треба вибрати було. Закриваємося. Ким там хай сидить. Так. Значить, нам треба щось знайти. Що нам треба знайти, невідомо. Доска, ключ. Доска. Так, гроші. Ще гроші. Гроші теж дуже приємно. Ще одна доска. Так, в мене є пилка. В мене є доски. Кинь. О, і колесо в мене є. У мене є все вже. Що тільки можна, але що з цим робити, зовсім не зрозуміло. Давайте почитаємо. Дуже погано видно. Угу.
Там нельзя, щоб вона і бачила, короче.
Кого бачила? Щоб вона що?
Не базарь, блядь, дурак, она рядом.
Я тихенько. Я не почув, що ти сказав.
Короче, нельзя, чтобы она тебя даже видела, блядь. Я просто за стенкой сел, короче, понял?
Ага, все.
Решетку и на ней дивився, короче. Она, походу, ушла на первый этаж. Можешь выходить. Только тихонечко, у меня лежит подо мной аптечка.
Угу.
Іде, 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 тікай, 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 тікай. Да не в шкаф.
Де йде?
Это на втором этаже поднимет. А, не. Она, походу, на первом идет в твою сторону. Ну, по той стороне подниматься будет.
Якщо ти мене наїбав, а як тебе підняти? Де аптечка?
Піді мною. Я точно знаю, что я підніму.
А як її? Ой, бачу. Але її дістати нереально. У мене нема місця.
А у тебя, может, что-то висит.
Може, місця немає. О, да. Підіймаю.
Тихо, тихо, тихо.
Вчать в школі, вчать у школі, вчать у школі. Вона йде. Де, де, де. Вона йде. Вона йде.
Я тебя слышу. Скажи, что это.
Нет. Де вона? Я її чую чуть-чуть. Вона ходить по дверима.
А? Где ходит?
Ти дурак? У нас нема аптечок. Ой! <laughs>
<laughs>
Вона так быстро бігає, вона так быстро бігає.
Мразина тупая. <laughs> Би!
Чого вона за мною? Ну, звісно, звісно, а хто? Крайній, свекруха. Це на я вмер. Вона не.
Где ты, сука, спрятался?
Я мертвий давно. Цікаво, чи світло працює на неї чи ні. Мені здається, вона на ліхтарик реагує. Якщо так встати, то вона не побачить. Я женюсь на тобі. Опа.
Иди на... Иди нахуй!
Хто це у нас тут такий солоденький?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бежи, сука!
А хто такий тут солоденький? Іди до.
Еб нахуй!
<laughs> Вона.
Я прям слышал, мне страшно!
Ні, її вже нема. Чому вона тебе не дігнала? Мене дігнала.
Ох, мразота.
Її нема, нема, нема. <laughs> Ти можеш аптечку знайти? Чи ні?
Сейчас поищу.
Поговори зі мною прямо зараз. Треба срочно, срочно, срочно. Пряме включення. Паша, Паша, Паш, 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 Паш. У мене є питання дуже срочне. Скажи щось. Скажи, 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 скажи.
Теперь беги.
Алло? Куда?
Беги на.
Я не встигаю. Ти не кричи, бля. Зараз вона знову мене запиздить. Так. Геймплей. Геймплей продовжується.
Беги, Форест, беги!
Не кричи, бля. Все, йому жопа. А ми поки тут перевіримо усі. Усі. Кожну тумбочку. У мене вже немає місця. Це що? А, якесь це щось нове. Кувалда якась, так? Це ж кувалда? Я можу її гахнути нею? Ну, звісно, що ні. А як же? А що ще робити кувалду, як не монстра пиздити? Дивитися на неї, це що? Давайте це скинемо, глянемо. А, це кирпіч. Він може врятувати життя, наскільки я розумію. Як його кинути? Поки не розумію. Ага. Давайте візьмемо палку тоді. Колесо. Так, добре, йдемо. Йдемо. Куди ми йдемо? Я начебто не дуже хочу звідси виходити. Тут там ходить він чи вона? Не розумію. Зараз відкриє. Зараз якщо відкриє. По-любому буде вона. Полюбе. А ні, то не вона, то він стоїть.
Догонялки не хочешь поиграть?
Нет, я не хочу. Я вже два рази помер, я тут посиджу. Ти швидше бігаєш, ніж я.
Не, я на shift бегу просто.
Я теж, але мені це не допомагає від неї убіжати.
Я просто лучший спринтер, чем ты.
<laughs> Я ушов, я ушов, я ушов. Ну, просто, типу, а що робити? Треба ж якось вижити. Ля, пиздать.
Так, я хочу зачинити з цієї сторони собі двері. У мене є кувалда.
Иди уеби її.
То я ж хотів, але не дають. Переїб кувалдою. Перевернуло би три рази її. От де вона? Блять! Пожалуйста, нет. Тихенько.
КС, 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 КС.
Чому в мою дверь? Ну, блять, ну нет.
Беги, Форест.
А я на ключ закрився, хуй зайде. А що ти замовчав? Напевно, комусь жопа. <laughs> Ось так буває. Ні, він живий. Падлюка ж живуча. Ля, бігає. <laughs> Не кричи.
Алло, кисочка. Кисочка.
Бля, вона тут стоїть. Вниз, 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 вниз. Ключ, ключ, ключ. В яку-небудь двері запихнути і зайти. Сюди зайде.
Я с другой стороны.
Вона тут. Чому в мене почало таращить? Тихо, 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 тихо. Що в тебе з головою? Фу. Це був не ти? А де ти дівся? Ви бачили? Він тільки що був тут. Він тільки що був тут, без голови, блядь. Біжить, біжить, біжить вже. Ті вона тут.
Ой, она сюда бежит.
Який ти козел?
Ой, наверное, убежала в другую сторону. Ай-яй-яй. <laughs> Ой, привет.
А, ну ти козёл!
<laughs>
Бля. Відволічи її, будь ласка. <laughs> Вона за мною тут бігає. Відволічи її. Вона наїбала мене. З ним невозможно пройти ніяку гру. Ви розумієте?
Ёб твою мать, она меня сейчас за жопу укусит.
Смерть.
Поклонилась мне. Дурна чи шо?
На тебе поцьомала в лобіка. На ніч. Експеримент. У нас два виходи.
Смотри, как надо делать. Алло. Алло. О, о, о.
Машина внизу есть.
Ты тут? Ты где? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не, она где-то с твоей стороны.
А я не з якої сторони. Вийди з моєї кімнати, йди кричи в другу.
Есть, есть, есть.
Вона вічно мене вбиває.
Где она идет? А, вон она идет, бегу. Убегаю.
Ну, побіжала. Ну, конечно. Да, конечно, блядь, да.
Она к тебе прибежала.
А що, а куди їй ще йти, як не до мене? Застрять в лестниці, я теж можу, звісно.
Что там, где она? Ой, она бежит.
Я не знаю.
Ой, ты А что ты замолчал, пидор, сука?
Так, я щас тут закриюся і не вийду на. А я що бачу, я біжав, не оглядуватись. Мені не дуже цікаво, куди вона побіжала. Вона десь іде. Напевно, знизу. Я хочу поїсти, тут пауза есть?
Она по низу ходит. Нету.
Ключа у нас немає досі.
О. Она сзади, беги нахуй оттуда.
Easy.
Я там прошла? Ай, бежит, сука.
Це що? Ким світ?
Где ты здесь спрятался?
Я бігаю, бігаю.
А! Бежит.
<laughs> Це смішно. Ля, спринтер наш біжить, я його чую.
Давай, давай, попи. У меня ее нет.
Де? Де ключ? О, я бачу твій ліхтар. Вона десь біля мене, походу.
Дурак. Блять. Блять. Блять, ну пожалуйста, ну не треба. Що вона бігає, як невгамонна. Це вже двері дергає, ходить. Де ключ знайти? Я ні одного не знайшов.
В котором этаже бегает.
Ой, ой. Є ключ? А що ти? Блять. А вона на другому.
Сейчас сюда прибежит.
У нас нема ключа, я кирпичом пригрію. Бум, дігі, бум, дігі, бай-бай. Не кидай кирпич, не кидай.
Кис, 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 кис!
<laughs> Easy. Легко. Я навчився контрити його і її. Мені здається, що вони працюють в одній тімі, грають з нею. Вони грають в одній тімі, я вам чесно кажу. Мені здається, він теж такий же монстр сидить за комп'ютером.
Она тупа.
Хоче злити мене. Сюди вниз, напевно, чи що?
У мене ще є машина і масло.
Це кувалдою вибить, чи як? Чи з другої сторони?
Блядь, де вона?
Ей, зачем ти її шукаєш? Давай краще ключ знайдемо від якоїсь кімнати.
Щоб мені. Все, дивись, тут якась штука.
О, щось відкрите. А, туалет. І тут нічого ж немає, звісно, да? Конечно. А як же?
Вона чи у тебе, чи у мене десь? Вона у тебе.
Да, дуже близько десь.
Блядь, біжить.
Ти шо, дура?
Жара.
<laughs> Вона тебе не вкусила чомусь, вона прям в тебе вперлась і не вкусила. Це чи ти? Я бачив. Я все засняв. Я усе засняв. Це дуже близько. Угу. Ну відповідай мені. <laughs> Скажи мені що-небудь. <laughs> Ну хоч так. Я не спеціально.
Дурак.
Ти зачем масло виклав?
Я убегу.
Я в цей раз хочу на машині.
Да. Потом мопеде похуяришь, я тебе отвечаю.
Шо?
На волосатом мотороллере нам.
Ну, напевно, нормально. Ти його бачив цю машину чи ні?
Я видел волосатый мотороллер.
Та ні, ти бачив машину. Піч.
Ты же в туалете, да, сидишь там где-то?
Ні.
А где? В кабинете в крайнем, да, в углу?
Не знаю, а що? А ти що, мертвий?
Где ты нахуй? Да нет.
Бо ти тільки що біля мене пробіжав.
Да.
Повернись назад. А де ж тебе з головою? Нормально? Тобі не здається, що тебе шия зломана?
Я не знаю, я тебя не вижу, блядь. Ты вот тут в этом кабинете?
В смислі, а це не ти бігав?
Ты на втором этаже?
Ну да.
Нет, я на первом.
Пум.
Хоча, мене канайобило, да, коли він підійшов? Можливо, то не він? Бо я такого вже теж бачив тоді. Це ти.
Піднявся.
Коротше, тут якийсь чувак такий, як ти, бігає з головою повернутою на бік. Ти вирішив мене проігнорувати, так?
Я слушаю, где она. Она где-то с той стороны.
Ось вона йде, бляха. Вона боїться цих стекляшок. Єб. Та й гроші збирає, ходить. Тільки не сюди. Тільки не сюди. Молодчинка. Супер. Де воно ходить, блядь? Блядь, він помер, у мене є аптечка.
Мрак был у меня. Она где-то, короче, возле лестницы.
Лахудра.
Что такое, тебе страшно?
А ти де?
А я вот по вот этой лестнице вниз и прям под лестницей под самой. А, тебе это да, я тебе сто пудов говорю. Ну как же тебе везет? Не выходи, она по лестнице спускается. Да, она вот сейчас только на первый этаж только-только спустилась. Сильно резко начал ходить. Она, походу, в классе в первом, вот в этом. Да. Слышу. Я вот сейчас прям под тобой.
Серйозно, блядь? А чо вона побіжала кончена? Я не здавав звуку. Дура.
На цьому ми закінчимо. Так, ми не пройшли рівень, але ми ще повернемось. Тому до зустрічі в наступному відео. Став лайк, пиши, що не сподобалось, що сподобалось. Па-па!